Вітаю, друзі, з вами Lemok. Пройшов я ті завдання на коробочки. Знадобилося мені приблизно три з половиною години для того, щоб виконати всі завдання. І що саме дивніше, саме довше я робив завдання саме перше, тобто на фражики. Перемоги я зробив, наприклад, зараз це була поразка, але при тому було чотирнадцять тисяч е, цього. чотирнадцять тисяч очок. Завдання ми, можна виконати один раз. За всі завдання. Частина перша я робив саме останнє. Тобто перше завдання е, дало мені всього тридцять п'ять коробочок. Давайте відкривати і дивитися, власне, а що нам тут насиплето. Ну, ну тут ці жирні. Давайте по порядку йдемо. Від самобомжацьких. Хоча самобомжацькі то оті от. Ну, але давайте по порядку. Відкриваємо. Так. сто золота. Непогано. Ще відкриваємо. <coughs> Так. Хоча, можливо, я й помилявся стосовно бомжацьких. Можливо, саме і ці от бомжацькі. Ну, тут, власне, більше випадає е, літакове майно. Але тим не менше. Робив я завдання, як я і казав, на біофайтері в основному, на прокачаному тяжі п'ятого рівня. <coughs> Ну, я так розумію, о, двадцять тисяч вільного досвіду. І сто. Значить, за ті десять коробочок мені випало двісті золота і двадцять тисяч вільного. Давайте відкривати. Ну, з бомжацьких так з бомжацьких. Давайте. Поїхали. Так. Відкрити ще. Тисячу. <coughs> Тисячу то серйозно. Відкриваємо. Тут, власне, також, ну, такі самі коробки, тобто літакове майно. І з дуже маленькою вірогідністю може випадати хіба що вільний досвід. От, власне, так. Відкриваємо. І остання бомжацька коробочка, з якої нам, по суті, то нічого такого і не випало. Так, я забув подивитися, скільки було. тисяча двісті золота в мене було. Окей. І оці от. Ну, з цих має за десять коробочок. О, відразу двісті золота. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Це вже поцікавіші коробочки. З них в середньому з трьох випадає двісті п'ятдесят золота в середньому. Так. З трьох випало двісті поки що. тисяча двісті п'ятдесят.
Так, і двісті. Ну, от зараз вже по двісті в середньому випадає. Хоча може щось цей насипати ще. І саме цікавіше залишимо на останок, тобто саме жирні коробочки. Ну, люди вже писали в коментарях, що виконали і там їм дало по чотири з половиною тисячі, по п'ять тисяч, комусь тисячу з копійками золота. Тут, власне, кому як пощастить. О, двісті п'ятдесят. <coughs> Ну, як і казав, в середньому, в середньому двісті п'ятдесят із цього, і вільного досвіду, із трьох коробок. Що, залишаються самі цікаві? Погнали. Надіюсь, не буде засипати днем према, тому що мені він не потрібен. сімсот п'ятдесят золота. Чудово. Відкриваємо наступну. Будь ласка, не висни. Будь ласочка, не висни. Фух, день прямо, воно не зависло. Хавк два. А хіба він в мене не був? Мала бути компенсація. Ну окей. Так, відкриваємо наступний. День према знову. Ну, тобто це замість золота випадає день према, щоб ви розуміли. Тому що першого там по вірогідності п'ятдесят відсотків або день према, або двісті п'ятдесят золота має випадати. Тому маємо те, що маємо. Здобуто якийсь літачок. Я вже бачив. Так. п'ятсот золота. І винищувач сьомого рівня. Нічого собі. Ну такого в мене ще не було, триста другий. Давайте подивимось, що це взагалі таке. Ух ти, нічого собі, треба буде попробувати. Я вже бачу дві гармати. Тільки всього-навсього, і що, більше він нічого не має? Ну, треба буде покуштувати, що воно, власне, таке. І залишається остання коробочка. Надіюсь, випаде таке золото. Так. Так, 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 так. двісті п'ятдесят всього-навсього золота. Ну, що я можу сказати? Біля три тисячі, коротше, золота. Даже дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот золота випало. А, трошки досвіду насипало. І, власне, на цьому все. Ну, по суті, комусь пощастило трохи більше, трохи більше золота випало. І таким чином можна закрити, наприклад, марафон в танках. Не забувайте, що з чотирнадцятого числа далі у нас стартує цей, ну, марафончик в літаках. Відповідно, там можна буде також за один тиждень на вихідні дні. Перша фаза четвер-п'ятниця набити п'ятсот золота. І друга фаза в суботу-неділю також набити п'ятсот золота. Відповідно, за один тиждень тисячу золота можна отримати протягом наступного місяця. Тому чотири тисячі золота з чотирнадцятого листопада можна зафармити, граючи в літаки на вихідні дні. От за це, будь ласка, не забувайте.
Отже, такі от справи, такі коробочки. Я гадаю, що в принципі варто потратити, ну, в моєму випадку три з половиною часу, три години, а в комусь, ну, напевно, вип-, е, ну, треба буде більше часу. Е, не забувайте, що під час марафону у вас буде е, можливість набити, ну, там інший режим, і в цьому режимі набивається значно більше е, цього, тих очків, які потрібно для закриття цієї, цього завдання. Тому, в принципі, день народження непоганий в літаках. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!